Мистецький арсенал не припиняє нас дивувати. Сьогодні він надає вам можливість побачити сто шедеврів світової скульптури. Не пропустіть.
З дванадцятого квітня по дванадцяте травня у мистецькому арсеналі проходитиме виставка ста шедеврів світової скульптури, де представлено сто творів вісімнадцяти знакових світових митців з колекції мецената Ігоря Воронова. Виставка сто шедеврів світової скульптури – це меценатський проект на підтримку мистецького арсеналу.
Спасибо за выставку. Действительно потрясающая. Как удалось собрать такую коллекцию? Откуда такая любовь к скульптуре?
Но это, <laughs> это же не вся коллекция, часть коллекции.
Тем более. А почему не всю представили? Стены арсенала позволяют, мне кажется.
Я, честно говоря, не знал, что они сделают только на основе моей коллекции эту выставку, потому я не знал, как она будет выглядеть, и поэтому я, в принципе, не участвовал в формировании, в подборке вот конкретно этой выставки. Это Наташа Заболотная и Ольга Виеру этим занимались.
Ну, вы довольны подборкой?
Ну, она красиво смотрится, да.
Непогано, адже в експозиції можна побачити твори таких геніїв, як Огюст Роден, Амедео Модільяні, Генрі Мур, Олександр Архипенко та інші.
Сьогодні виставка сто шедеврів світової скульптури. А як народилася ця ідея?
Цей проект, по-перше, грандіозний за своїм масштабом, тому що вперше в історії України ми представляємо колекцію світових шедеврів від вісімнадцяти найвидатніших скульпторів кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Це та когорта митців, яка раніше шокувала своїх сучасників, але саме ці митці залишилися в історії, в аналах світової історії. І вперше в одному місці тут і зараз можна побачити зібрання. Задля цього, мабуть, мінімум потрібно було об'їздити п'ять музеїв світу. Це Паризький Д'Орсе, Нью-Йоркський Метрополітен і МоМА. Потрібно було побувати, мабуть, на Фігейрасі, щоб побачити колекцію Сальвадора Далі. Це великий мистецький подарунок і від нашого одного з найвідоміших філантропів-меценатів Ігоря Воронова, і від команди мистецького арсеналу.
А тепер послухаємо думку експерта щодо представленої експозиції.
Ну, я знаю, что скульптуру, как и, в общем-то, и многие из наших зрителей знают, что скульптуру можно отливать несколько раз, несколько десятков раз. С этой точки зрения, какого уровня представлены здесь вещи?
Ну, э, насколько я понимаю, здесь представлены вещи, которые отлиты в последние десятилетия. То бишь, э, говорить о том, что это вещи, которые прижизненны автором, я думаю, что в большинстве случаев не приходится. Хотя здесь представлены некоторые вещи, которые существуют в одном экземпляре, например, мраморы. Мраморы должны быть уникальны.
Должны быть, это что значит?
Не знаю, только владельцы этих произведений могут точно знать как бы провенанс этих происхождений, потому что действительно уникальные вещи мастеров такого уровня имеют очень подробную и серьезную историю.
А тепер дізнаємося, що думають про мистецтво скульптури відвідувачі мистецького арсеналу.
А какой ваш любимый скульптор, так вот, если из мировых, э, в мировом контексте?
Ну, я не могу так сказать. Э, Вы понимаете, шедевры эти.
Наверняка есть какая-то любимая работа.
Ну, все и Роден, и Дега, но я не знаю. М, Это же э, гениальные люди, это же история. Я даже не могу представить, что лучше, как бы оценить э, трудно. Мне нравятся все эти работы, но это не может не нравиться. Это гении.